Привіт! Останнім часом в Естонії дуже зростає популярність на альпак. З одного боку, це неймовірно милі і соціальні тварини, а з іншого боку, вироби шерсті альпак якісні і дуже теплі, що неймовірно, знову ж таки, актуально для естонських зим. А ще за невелику платню на майже всі ферми альпак можна потрапити всередину і потіскати там оцих тварин, погодувати і з ними погратися, повзаємодіяти, так би мовити. І через неймовірну милоту альпак вважаю відвідини таких ферм просто ідеальною сімейною розвагою. Наша невеличка родина вирішила відвідати ферму альпак, що знаходиться поблизу Пярну, бо хотіли заїхати ще в Пярну, поки тепло, погуляти там. Про Пярну буде окреме відео, це курортна столиця Естонії. Тож підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити наступні відео і щоб мати під рукою інформацію ту, що вже є на каналі. Там багато корисного. І підписка повністю безкоштовна, вимагає від нас тільки один раз жмакнути кнопку, і мені буде дуже приємно. Якщо ви вже підписані, дякую вам безмежно. Мене радує кожна підписка, і коли я бачу, що плюс один, о, yes. Але так, це окрема історія, повернемося до альпак. Не всю нашу маленьку родину пустили на ферму, з собаками на ферму не можна. Ну, я думаю, що це логічно, тому що собаки бувають різні, можуть налякати тварин, навіщо стрес тваринам, зрозуміло. Тому наш маленький член родини сидів в машині, чекав, поки ми нагуляємося серед альпак. Добре, що погода в Естонії не така жарка влітку, можна і собаку в машині залишити, не боючись, що вона там помре від жари. І альпакам теж добре, тому що літо в Естонії досить вологе і помірно тепле, їм не жарко, їм вдосталь травички, тому і певно, що так популярні ферми альпак, тому що їх досить легко годувати, тут багато трави. На цій фермі приблизно 200 альпак, але попри альпак там є ще вівці, кози, барани, досить великі клітки з такими маленькими милими кроликами, яких також можна погодувати, але потіскати ми так просто, тому що клітка досить мілка і пальці не просунути до кроликів. А ще на фермі є лами. І, чесно кажучи, до відвідин цієї ферми я не замислювала, що альпаки і лами, вони походять з одного роду, роду верблюжих, вони досить схожі, лами трошки більші, альпаки трошки менше, але у них досить відмінний темперамент і доля. Цікаво, що і альпаки, і лами, вони комунікують між собою за допомогою певних жестів і звуків. Вони живуть в стадах, і такі, якби можна сказати, у них своє суспільство. І лами, і альпаки досить харизматичні, але є і відмінності. Альпак вирощують в основному для отримання шерсті.
А от лам частенько використовують для перевезення вантажів по горах, так само як віслючків, верблюдів. Ще й шерсть у лам не така м'яка, як у альпак. Шерсть у лам грубіша, і її не використовують для таких ніжних светрів, шапочок, шарфів. Шерсть лам більше використовують для таких цупких тканин, наприклад, можуть робити килими або якісь пальта. І тут, певно, сказалося оце відношення людей до тварин і сформувало їхній характер. Альпаки дають більш цінну шерсть і до них ставляться якось трошки краще, мі-мі-мі, все таке, бережуть цих тварин, а до лам, типу, ви даєте менше цінності, так, ви возите грузи, ну, возиш і возиш, тяжко працюєш, молодець, ось тобі там поїсти, на цьому і все. Ставлення не таке ніжне до лам. Тому не дивно, що так сталося, що лами більш агресивні і менш соціальні. Ще лами вміють захищати стадо, тому іноді додають до стада альпак лам, які можуть відганяти хижаків. Але, звісно, в Естонії від хижаків лами альпак захищають люди. На ламах ніхто вантажів не перевозить, і лам, і альпак використовують тільки для того, щоб добувати з них шерсть. Їх люблять, їх годують, доглядають, і все в них добре. В сільському господарстві, окрім як надавати людям шерсть, вони не задіяні. Моркву, до речі, для годування можна купити в магазині ферми. Не пам'ятаю, коштує стаканчик моркви порізаної чи євро, чи два. З собою приносити заборонено, і продаж моркви в стаканчиках лімітують для того, щоб відвідувачі не перегодовували тварин. В магазині, звісно, можна купити не тільки моркву, там багато всього із шерсті альпак і лам. Можна знайти собі і светр, і шапку, і шарф, якісь такі більш теплі речі, схожі на пальто, і носки, і рукавиці. Ну, коротше, все, що можна зв'язати, все там є. До речі, на фермі є зірки альпаки, і нитки з їхньої шерсті продаються окремо на поличках, і на кожній полиці з шерстю є фото цієї альпаки, з якої взято цю шерсть, з якої зроблені ці нитки. Тобто ви можете розуміти, що цей светр з Белли, наприклад. Ну, це дуже мило. Так само і на деяких виробах є фото альпаки, з якої взято шерсть на цей виріб, або написано ім'я, з якої альпаки взято шерсть на той чи інший виріб. Мені особисто дуже подобаються килими з шерсті лам, і в один прекрасний день колись я, можливо, собі щось придбаю, або килимок, або ось такий плед, який мені дуже подобається. Але 200 євро за плед то трошки поза моїм бюджетом, я б сказала. Та, і звісно, якщо вам цікаво, ви можете полазити по сайту, подивитися, скільки то все коштує які там розцінки. Бо вибрати є що, звісно, речі дуже якісні, аби були гроші, як то кажуть. Ще на фермі є така цікава послуга, як пансіонат для вашої альпаки. Ну, пансіонат – це термін від мене, тому що я не знаю, як правильно назвати, коли ви купуєте альпаку самостійно, тобто вона ваша тварина, а ви просто залишаєте на фермі її жити, де за нею будуть доглядати, тобто її годувати, робити медогляди відповідні і стригти. Скільки це все коштує, я не знаю. Якщо розбиратися, то вартість однієї альпаки приблизно від 1000 до 3 євро, залежно від якості шерсті, звісно, з більш м'якішою прекрасною шерстю буде дорожче. За рік з однієї альпаки можна знімати 2,5-4,5 кілограми шерсті, і кіло шерсті коштує приблизно 80-100 євро в середньому. Вироби готові коштують набагато дорожче, з них більше зиску, але ж і виробити вироби теж потрібно вкласти гроші, це не безкоштовно, праця потребує інвестицій. Тому для мене це трошки дивний бізнес, я не знаю, на чому вони тримаються, але слава Богу, що є такі ентузіасти, що можна пустити людей, потіскати альпак, погратися з ними і за не такі великі гроші. На цій фермі, де ми були, квиток для дорослого коштував 8 євро і, чесно кажучи, людей була тьма. Дуже рада за власників ферми, сподіваюся, що вони будуть продовжувати свій бізнес і процвітати. На цьому буду завершувати. Дуже рада поділитися з вами інформацією про ферми альпак в Естонії. Якщо ви не в Естонії, але в вашому регіоні також є ферма альпак, будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво погуглити і подивитися, скільки там коштують вироби з шерсті альпак. Можливо, буде дешевше десь звідкись замовити. Ще раз попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!